У мене замовили 120 свічок в подарунок гостям на весілля. І це фінальна третя частина, тому що перших дві набрали майже мільйон переглядів. У мене вперше замовили більше 100 свічок, тому я трохи облажалася в процесі. Наречені замовили для міні-свічок з сердечками аромат кави. Спочатку свічок мало бути 110, але коли я вже майже зробила все замовлення, дозамовили ще 10. І саме ось ці сердечка мали бути в тон їхньої кольорової палітри весілля. Саме таких кольорів у моїй палітрі не було, тому я добивалася їх методом змішування. І коли довелося доробляти ще 10 свічок, я не могла попасти в тон, просто виходила якась лажа. Тож за ніч до видачі замовлення приймаю рішення переробити повністю всі серця. Зі страхом не встигнути віддати замовлення вчасно. Бо проблема полягала в тому, що одна форма у мене всього на 55 сердець, а мені таких потрібно було вилити аж 220. Тож всю ніч я виливала ці міні-сердечка, а потім мені довелося їх приклеювати до кожної свічки і ще зайнятися пакуванням. Хтось міг би подумати, що можна було віддати серця з різними відтінками, ніхто б там навіть не помітив. Та я б точно на місці нареченої не хотіла, щоб моє замовлення було не таким, як я очікувала. І хоч це замовлення вартувало мені одну недоспану ніч, та все ще встигла замовлення віддати вчасно, і наречені та їхні гості були дуже задоволені такими міні-ароматними компліментами. Якщо ви також шукаєте міні-подарунки для ваших гостей на свято, заходьте на цю сторінку, у нас є декілька варіантів на різний бюджет.